Йди і більше не гріши. Вечірнє зібрання в домі молитви закінчилося. Присутні обмінювалися враженнями, обговорювали щось своє. Дорослі були більш статечними і стриманими, діти й підлітки, навпаки, жвавими й рухливими. Все було як завжди. Та все ж Галина відчула сильне бажання ще раз помолитись перед дорогою. Вона прислухалась до цього наполегливого поклику душі і звернулась до Бога, щоб благословив путь. На дворі сипав дрібненький сніг. Мокрі стежинки намагалися причепитися до асфальту, але це їм поки не вдавалося. Обабіч тротуару злегка примерзла земля була покрита тоненьким ненадійним шаром снігу. «Завтра буде сльота», – подумала Галя. Після теплого приміщення холод пробирав, тому Галя йшла швидко. Їй подобалось після зібрання йти пішки, розмірковувати про щось, згадувати почуте. Дорога весь час спускалася донизу, тому йти було легко і радісно. В пам'яті зринали слова з проповідей, які закликали до християнської праці. Тема благовістя завжди була близькою, бо торкалася найнеобхіднішого – невтомно повсякчас нести слово істини людям, що гинуть в гріховному світі. Таких людей було багато навколо. Питання в тому, як це робити вірно, щоб досягти результату. Згодом думки повернулись в іншому напрямку. Радісно трудитися для Бога, коли вся сім'я віруюча, коли всі розуміють одне одного. Навпаки, як тяжко здійснити щось добре, коли чоловік невіруючий, як от у неї, Галини. Часто хороші наміри так і згасають, нереалізовані. Не завжди відвідаєш в лікарні хвору сестру, з групою благовістя не часто вирвешся, хоч так хочеться. Один раз відмовишся, коли запрошують, а вдруге вже й не кличуть. Та ще й лінощі ходять на зирці, може знову залишитися вдома. Чоловік тільки радий буде, він тільки й чекає, щоб взагалі лишала зібрання. Ні, піддаватися не можна. Треба трудитися разом з церквою, де тільки можеш, де вбачаєш потребу. Далі думки побрели кудись не туди, зовсім далеко від попередньої теми. Дійсно, не шанує її невіруючий чоловік, часом ображає ще якими словами. Хіба вона, Галочка, заслуговує на таке ставлення до себе? Хіба вона не старається догодити йому тим і тим? Вже вивчила смаки та звички чоловіка, старається обминати гострі кути. Ні, вона таки достойна кращого ставлення.
Думки літали туди й сюди, витягуючи в свідомості, здавалося, давно забуте. Зупинити було б їх тоді, відразу виправити, щоб не шкодувати згодом, але марно. В цьому місці дорога робила крутий поворот, і Галя перейшла на інший бік вулиці. Потрібно було пройти біля старих приватних будинків, один з яких був напівзруйнованим. Галя завжди з острахом проходила біля нього. Та назустріч наближалися дві постаті, і це підбадьорило, що вона не одна. Пройшовши повз перший будинок, Галя заглянула в провулок. Там нічого підозрілого не виявилось. Тим часом перший чоловік наближався. За ним трохи далі йшов якийсь хлопець. Тут тротуар звужувався, та ще й стовп посередині. Йти далі незручно. Галя повернула, щоб ступити на бруківку і пропустити чоловіка, що виходив з-за стовпа. Пильно подивилася на дорогу, чи немає машин. Знизу рухався автомобіль і засліплював фарами. Раптом вона відчула, що той чоловік м'яко і ніби несміливо взявся за ручку сумки. Познайомитись хоче чи допомогти? Майнула думка, яка ніби випливала з попередніх. Здивована й розгублена Галя повернула голову, щоб роздивитися дивного незнайомця. Та не встигла, бо відчула, що летить кудись в повітрі. Наступної миті побачила свою сумку. Вона була в руках чоловіка. Поряд, зовсім поряд гупали чужі ноги. Гуп, гуп, гуп. Йому було важко тягнути під гору і сумку, і Галю, яка все ще міцно трималася за ручки сумки. В такі секунди мислення блискавичне. Думки полетіли, переганяючи одна одну. Це напад! Так довго не зможу! Треба пускати! Галя відпустила ручки сумки й відразу впала на лівий бік з простягнутою уперед рукою. Почула біля себе ще якесь тупотіння. Це той, другий, наздогнав, прибіг на допомогу мені. Кроки потоптались навколо неї, але потім віддалились. Коли Галя підвелась, то нікого не побачила, але побігла вгору, бо туди, здалось, побіг нападник. «Віддай сумку! Там немає нічого, тільки 20 гривень!» – закричала на бігу голосно. «Ой, що це я? Там же Біблія, і документи, і телефон!» – поправила себе. Вона забігла в двір багатоповерхового будинку, де саме прогулювались двоє жильців і здивовано прислухались. Видно, вигляд Галі був дуже нещасний, бо вони з жалем подивилися на неї. «Вибачте, не дожену, коліно болить», – сказав один із співчуттям у голосі. Другий був чоловік міцної будови, одягнений у плямистий одяг, який носять охоронці. Він голосно крякнув та пробурмотів щось невиразне.
Піду, пошукаю, може, хоч сумку викине, сказала засмучена Галя та й пішла вздовж будинку, не дуже надіючись на успіх. Напружено вдивляючись в темряву, та як знайти в темряві чорну сумку? Роздивляючись на всі боки, вона побачила довгі ряди гаражів. Ну, все, якщо закине сюди, не знайдеш ні за що. І пішла попередити сторожа на випадок, якщо все-таки відшукають сумку. Почала плутано пояснювати суть справи, як раптом він вигукнув: «Он вже привели злодія!» Галя глянула у вікно і швидко вибігла з сторожки. Кремезний чоловік, якого вона раніше бачила біля багатоповерхівки, обома руками тримав незнайомого юнака. Той пручався, намагався вирватись з міцних обіймів. Куртка юнака розстібнулася, довге волосся захльостувало обличчя. «Ось, привів! Ледве догнав, швидко бігає. Сумку він закинув в кущі, коли побачив мене». «Де сумка? Ти мені не потрібен, тільки віддай сумку й підеш собі», – переконувала Галя. Той знову запручався, за що одержав від дядька стусана, і мляво махнув рукою в напрямку верхніх будинків. «Так я його й пущу. Що, я даремно бігав за ним?» – заперечив дядько в формі охоронця і продовжував утримувати свою здобич. «Викликайте міліцію!» – гукнув він до сторожа гаражного кооперативу. На гук прийшов якийсь молодий хлопчина і запропонував допомоги. Може, вдасться відшукати пропажу. Вдвох вони трохи походили між будинками, придивляючись, та безрезультатно. Галя подякувала за допомогою і повільно побрела собі. Десь зник і чоловік у плямистому. При виході на головну вулицю Галя побачила міліцейську машину, біля якої стояли працівники в формі, а на капоті лежала її чорна сумка. «Це ви потерпіла?» – звернувся до неї міліціонер. «Зайдіть у машину, нам треба скласти акт». «Сумка вже знайдена, нічого не пропало. Відпустіть хлопця, я вибачаю його», – спробувала Галя заступитися за свого кривдника. Юнак на задньому сидінні з надією підвів голову. «Ні, так не можна», – засміявся міліціонер. «Справа вже почата, зроблено виклик, ми маємо все оформити згідно з законом. Ми його сьогодні відпустимо, а він згодом зробить ще більше правопорушення», – додав інший працівник. Галя не мала сил перечити і скорилася.
Потім довго очікували, поки приїде слідчий. Зателефонували додому. Галя коротко повідомила, що з нею трапилося, і попросила сина приїхати. Аж тепер вона відчула, яка втомлена. Боліла голова і ліве плече. Приїхав син Андрій, й Галі стало спокійніше поруч з ним. Нарешті з'явився слідчий. Це виявилася молода жінка у формі. Вона склала акт, та цим все не скінчилося. Довелося їхати у відділення міліції, виконувати ще якісь формальності. Слідча запитувала всі обставини, описуючи все детально на своїй казенній мові, яка тільки збивала з пантелику. Чому вона все перекручує? Виходить так, що хлопець взяв у мене з рук сумку і втік. Але ж було не так. Галя намагалася пояснити, як воно було насправді. Слідча сердилась і продовжувала змінювати слова Галини на свій лад. Ще складемо акт про матеріальні збитки. Що у вас в сумці ще було? В яку суму оцінюєте ці речі? Сумку ми поки що залишимо в себе, сказала слідча і сховала її в сейф. Розпишіться отут і отут. Лише біля другої години вдалося повернутися додому. Їх з сином відвезли додому на міліцейському джипі. Втомлена Галина думала, що відразу засне, та сну не було. Згадувалось все пережите за цей тяжкий день. Розболілася рука. Намагалася заснути, а перед очима щораз бігли чужі ноги та тягли за собою чорну прямокутну сумку. А там же Біблія! Без мобільного можна якось прожити, а як без Біблії, як їй там, бідній, одиноко в чужому холодному сейфі? З'явилася думка, чому це зі мною сталося? Адже була молитва в кінці зібрання за благополуччя в дорозі, і вона сама ще раз помолилася. В чому справа? І тут Галина згадала, про що думала, йдучи дорогою, і стало соромно. Це Бог її так зупинив, бо сама не могла зупинити плин думок. Галя схилилася на коліна і щиро просила в Бога пробачення за свій невідповідний духовний стан. Та все одно сон не йшов. Що ще турбує? Знову щось не так? Ця слідча, вона примусила підписати неправду. Насправді було не так. Був ще один злочинець, може, він і був керівником. Він передав хлопцеві сумку, коли Галя впала, а сам десь зник. Напевно, в той провулочок. Треба завтра піти до слідчої і сказати правду, як воно було.
Так і не вдалося заснути тієї ночі. Галина встала, читала з нового заповіту. Все ж сумку знайшли, бо там була Біблія, її Біблія. Бог охороняє своє слово. Знову Галина в кабінеті слідчої, яка сьогодні була набагато спокійніша, ніж учора. Вони довго писали нову розповідь про крадіжку, та підписати Галя не змогла, бо не встигли надрукувати, пропало світло. Буває таке й в міліції. Доведеться вам ще завтра зайти, щоб підписати, зітхнула слідча. Після цього дістала з сейфу сумку і в присутності іншого співробітника стала перевіряти її вміст і описувати детально, що там було. Витягла і віддала Галі її посвідчення. Галя потримала його в руках і задумливо глянула на сумку. «А можна?» – нерішуче запитала вона. «Що можна?» – виділяючи кожне слово, сказала слідча. «Можна Біблію?» – нарешті зважилась попросити Галина. «Вам, може, все віддати? Що тоді нам залишиться?» – строго промовила, а після паузи подобрішала. «Беріть, тільки швидко, поки не передумала». Галя дістала з сумки Біблію, притисла до себе й промовила. «Це найцінніше, що було в сумці. Ця сумка знайшлась, бо в ній була Біблія. Бог охороняє своє слово». Дивлячись на радісне обличчя Галини, співробітники міліції посміхались. Їм теж приємно робити добро людям. Тепер Галя задумалась над новим питанням. Для чого Бог допустив, щоб з нею трапилась ця подія? Мабуть, чогось хоче мене навчити, відповіла собі. Я зовсім не маю досвіду, як поводитись з міліцією, і допускаю багато помилок. Вона раптом усвідомила, що в цьому випадку хлопцеві дадуть значно більший термін покарання, ніж коли б він здійснював злочин сам. Що робити? Я ж хотіла спочатку відпустити його. Галя твердо вирішила не підписувати останні свідчення, а навпаки, забрати заяву, якщо вдасться. Зі страхом зайшла в знайомий уже кабінет. Слідча була сама люб'язність. Після привітання простягла для підпису вже готові надруковані свідчення, які набагато збільшували провину хлопця. «Вибачте, я не зможу підписати. Я хочу відмовитися від участі в слідстві». Вираз обличчя лейтенанта міліції різко змінився. «Ви що, жартуєте? За кого ви мене вважаєте? Ви знаєте, що я можу вам зробити за відмову від свідчень? Та я вас притягну до кримінальної відповідальності.
Вона ще погрожувала, дивилася великими злими очима, та це зовсім не лякало Галю. Навпаки, їй стало легко на душі. Це ще більше роздратувало слідчу. Нарешті вона вгамувалася і придумала текст відмови на своїй канцелярській мові. Затим склала ще заяву, що потерпіла відмовляється від компенсації заподіяної шкоди й оцінює нанесені збитки в 0 гривень. Галя підписала ці папери. Слідча строго сказала: «Ви не вимагаєте відшкодовування збитків, отже ваш телефон залишається нам». Галя насторожилася. Невже вони хочуть забрати її мобільний собі? Якусь мить вона розгублено мовчала та про себе вирішила: якщо це ціна свободи того хлопця, то не шкода. Рішуче відповіла: «Але ж в мене вже є Біблія!» Слідча з цікавістю спостерігала за виразом обличчя Галі, поки вона думала, але, почувши відповідь, байдуже промовила: «Та не потрібен нам ваш телефон. Візьмете його пізніше разом з сумкою. Я зателефоную на домашній». До речі, обвинувачений зізнався, що здійснив крадіжку і шкодує за скоєне. «Передайте хлопцеві слова Христа: йди та більше не гріши», – попросила Галя. «Добре, обов'язково передам». Галя подала написану вдома заяву, що прощає хлопця, бо Христос вчив прощати ворогів і молитися за кривдників. Навела в ній текст з Матфія 5:44. «Я цю заяву також долучу до справи», – пообіцяла слідча. М'яка зима непомітно перейшла у весну. З її радісними клопотами, поїздками та підготовкою до свят. Прикра подія почала забуватися, спогади втратили свою гостроту. Галя знов почала ходити пішки вулицею, тільки в тому неприємному місті переходила на інший бік дороги. Якось у зібрання зайшло двоє нових відвідувачів і сіли поряд на задній лаві. Видно, що це були мати й син. Юнак був охайно пострижений, гарно одягнений з краваткою. Обличчя його видалось Галі знайомим. Здається, він навіть злегка кинув головою. Хто це? Потім Галя захопилася служінням і забула про гостей. Та вони самі нагадали про себе. Після останньої проповіді прозвучала дивна молитва. Це молився той юнак. Боже, прости мені всі гріхи, все, що я накоїв, поможи виправити своє життя. Загладь мої провини, поможи жити чесно й більше не грішити. Амінь.
Та це ж молитва покаяння, зраділа Галя. Після зібрання відвідувачі зникли так само раптово, як з'явились. І все ж зустріч з ними повторилася. Галю викликали на суд, і в коридорі вона знову побачила цих людей. Тепер вона впізнала юнака, який прийшов у суд в тій самій справі, що й вона. Це був її кривдник, котрого вона простила. Галя підійшла до них, привіталася і сказала хлопцеві прості, але щирі слова. «Я не могла вчинити інакше, бо я християнка. Мене Христос вчить прощати. Не гріши більше, будь з Богом». Вирок суду був дуже м'яким – визнати невинним за відсутністю злочину. В зібранні він більше не з'явився. Галя згадує про нього з молитвою. Де тепер цей помилуваний грішник? Не забув би пораду Христа: «Йди й більше не гріши».